Добрий день, юні хіміки! Я, Гориченко Дар'я, хочу розповісти вам про кілька цікавих експериментів, які перевернуть ваше уявлення про звичайні побутові речі. Отож, вмощуйтесь зручніше та приємного вам перегляду!
Звичайно, потрібно дотримуватися всіх правил безпеки, тому одягаємо халат і рукавички. Експеримент «Кисневий вибух». Матеріали та обладнання. Розчин перекису водню, кристалики перманганату калію, дерев'яна скіпка, стакан.
Наливаю розчин перекису водню в стакан. Чудова рідина, що приховує у собі потенціал. Додаю кілька кристаликів перманганату калію до розчину. Чарівний момент, коли все починається. Зачекаю трохи та піднесу тліючу дерев'яну скіпку до поверхні розчину. Спостерігаємо за дивом. Пероксид водню розкладається на воду та кисень за допомогою перманганату калію, який діє як каталізатор. Ось хімічне рівняння для нашого хімічного шоу. Другий наш експеримент – мідний купорос і друзі. Матеріали: мідний купорос, кухонна сіль, алюмінієва фольга, вода та ємкості. Розчиняємо мідний купорос у воді, отримуючи насичений синій розчин. Додаємо трохи кухонної солі. Спостерігаємо, що мідний купорос дисоціює у воді. Це призводить до утворення аквакомплексів, які надають розчину характерний блакитний колір. Кухонна сіль також дисоціює у воді. Хлорид-іони мають здатність утворювати хлоридні комплекси міді, які надають зелений колір. А тепер виготовлю з алюмінієвої фольги невеличкі кульки і обережно наливаю наш виготовлений розчин. Починаємо хімію. Що ж тут відбувається? На поверхні алюмінію починають з'являтися маленькі бульбашки газу, а далі бурхлива реакція та поява червоно-коричневого осаду.
Чому це відбувається? Коли алюмінієва фольга контактує з розчином мідного купоросу та кухонної солі, відбувається електрохімічна реакція. Алюміній, як більш активний метал, витісняє мідь з її солі. Алюміній віддає електрони і перетворюється на іони алюмінію, а іони міді приймають електрони і відновлюються до металічної міді. Це процес окисно-відновної реакції є екзотермічним. Експеримент розчинення пінопласту. Отож, матеріали, які нам знадобляться: пінопласт, ацетон та ємність. Обережно наливаю невелику кількість ацетону в ємність. Це буде наше магічне поле для експерименту. Пінопласт занурюю в ацетон. І що ми бачимо? Пінопласт починає танути. Ось хімічне цьому пояснення. Пінопласт складається з полістиролу, полімеру, в якому міститься дев'яносто вісім відсотків пористих газових включень. Ацетон є органічним розчинником, що руйнує молекулярні зв'язки в полістиролу, вивільняючи газ із матеріалу. В результаті залишається полімерна маса з полістиролу без структурної підтримки, схожої на клей. Отож, дякую, що були з нами на сьогоднішньому нашому хімічному шоу. Сподіваємось, ви маєте багато яскравих вражень та багато здивувань від того, що в домашніх умовах можна створити дуже багато цікавих експериментів. Бо хімія – це не нудна наука з формулами. Тут можна експериментувати так само, як в побуті, так само і у лабораторії, якщо ви маєте на то можливість. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня!